Поштову марку "З Різдвом незламні" презентували у Вінниці. Це вже друга ексклюзивна власна марка з циклу "Бойові гусаки". На ній зображено родину бойових вінницьких птахів з немовлям.
Марочка має назву «З Різдвом незламні» і символічно присвячена прийдешнім святам, Різдву. На ній зображена родина бойових гусаків і маленьке немовля, як символ віри, надії, любові.
Створили марку за мотивами виробів майстрині Наталії Дремлюги.
Це вже ідея нашого офісу по туризму. Вони запропонували зробити дитинку, якби що вона в скорлупі від яйця, але теж я думаю, що ж я буду робити біле яйце, то зробила з пікселя. Ну і, в общем, вже така народилась дитинка і зробили йому оселедець, бо це ж український.
На спецпогашення марки "З Різдвом незламні" прийшла філателістка Тетяна Редчиц. В своїй колекції, розповідає, має усі випущені з початку повномасштабного вторгнення марки. За її словами, це не лише підтримка і гордість за своїх, а й гарні капіталовкладення на майбутнє.
Це грошовий знак, він ніколи не втрачає свою вартість. По-друге, це історичні марки, які завжди залишаться з нами. Їх можна передати на майбутнє, нащадкам. Це цікаво, це історія. По-третє, вони мають художню цінність, вони дуже гарні всі. Це велика робота художників, майстрів.
Наразі, за словами Тетяни Маєвської, офіс туризму працює над концепцією створення марок у дві тисячі двадцять третьому році.
Ми працюємо над концепцією створення марок вже в наступному двадцять третьому році. Гарантую те, що будуть з'являтися нові марки від Офісу туризму Вінниці. Зокрема, ми ж започаткували цілий цикл марок, який присвячений містам-побратимам. Тобто ми плануємо продовжити дійсно випуск таких тематичних марок і, звичайно, марки, на яких будуть зображені шедеври наших вінницьких майстрів.
Вартість марки "З Різдвом незламні" – сто гривень. Її тираж – триста примірників. Придбати марку можна в міських відділеннях Укрпошти та офісі туризму Вінниці. Віталій Бондарєв, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.